Ну, жінка завжди грала роль берегині сім'ї, зберігала домашній сімейний очаг. Ну, але судячи з того, що це питання рахується задане в школі, можна сказати, що мама для дітей – це є найголовніше. Мами більше часу проводять зі своїми дітьми, більше часу з ними займаються. Ну, тому що тати у нас завжди мають заробити на наші потреби, на наші розходи.
Велика, важлива, як матері, як голови, ну не голова сім'ї в нас чоловік, але ж мама, як то кажуть, голова.
Сама головна.
Мабуть, головна мати берегиня.
О, дуже велика роль жінки, того, що на неї полягає вся майже відповідальність за дітей, за сім'ю. Дуже велика.
Народити дитину і очаг, саме основне жінка в хаті, все. Все держиться на жінці. Я так вважаю, не знаю, як хто так вважає.
Вирішальна роль жінки. Жінка є шиєю, куди шия повертається, туди й голова.
Головна.
Чому ви так думаєте?
Ну, чому? Діти, кухня, все на жінці.
Чоловік голова, а жінка шия.
Да, куди поверне, то так і буде.
Звісно, що головна тепер нинішній час.
А чому
вона більше получає, ніж чоловік, бо чоловіки наші безроботні тепер.
В наш час дуже, дуже важлива. Вона головна.
Напевно, починається, доросла людина починається з маленької дитини. Вона росте, розвивається, чому вона навчиться в сім'ї між батьків, баби, діда, що вона там побачить, що там буде чути, те вона піде в доросле життя, вона себе буде так вести, буде так вчити, і з цих ланок складеться наше суспільство. І так ми будемо жити, так ми будемо відстоювати, як тепер ми боремося за свою мову українську, щоб не було подвійної, за свою культуру, якесь мистецтво. Тобто з маленької сім'ї починається велике суспільство і великі люди. Вони всі колись були дітьми, всі вчилися.
Ну, я думаю, якщо сім'я щаслива і, як сказати, навіть не щаслива, а дружня, щаслива і в ній все ладиться, то і в державі так би, якби всі сім'ї були такі щасливі, і в них була злагода, мир в сім'ї, то і державі мир і злагода були б також.
Не знаю, яка роль сім'ї в нашій державі.
Мабуть, якщо сильна сім'я, сильна й держава.
Ну, на сім'ю теж положена велика відповідальність перед державою. Перед державою, як зберегти сім'ю, виростити дітей.
Чим багатша сім'я, то й багатша держава буде.
Ну, сім'я — це є маленька держава. Якщо буде лад в сім'ї, буде лад в державі, якщо буде лад в державі, буде лад в сім'ї.
Ну, яка сім'я, така й держава. Якщо сім'я не забезпечена, то й держава називається бідна.
Ой, тепер вже ніякої немає. Бо вже сім'я нас, держава, ну, соціальні пільги дає, але ж вона не всім дає пільги. Ті, що мають дітей, то вони получають, а ті, що не мають дітей, або великі діти, все, ніякої підтримки немає. Третє. Да. А ну,
Ну, да, сім'я — ячейка держави. Так? Так що якщо ячейка ця розпадеться, то розпадеться, мабуть, і держава.
В розвитку нашої держави сім'я не має ніякого ні розвитку, нічого. Через те, що в державі все зрозуміло, хто править бал, хто керує. І так що перспективи сім'ї правити державою ніякої. На мою думку.
Основна роль, тому що від сім'ї залежить міцність держави. Міцна сім'я, міцна держава.
Сім'я – це комірка держави. Ось. І міцна сім'я, міцна держава.
Ну, основна проблема, напевно, що у вихованні дитини, це привчити її до навчання, викликати в неї бажання вчитися, зацікавити її в тому, пояснити, що їй треба це навчання, що їй треба це вміти і знати, тому що далі вона просто без нього не зможе жити.
Головна проблема, ну, не знаю. Те, що не хочуть, мабуть, слухатись батьків. Дуже великий вплив має телебачення і комп'ютер на їхній розвиток. Набагато менше має вплив батьків. То я рахую, що проблема в комп'ютерах і в телебаченні.
Головна проблема це ставлення до батьків, головна проблема.
Застереження дітей від шкідливих звичок.
Наркотики, алкоголізм. О. Чим зараз діти зайняті. Оці і бари, які роблять круглосуточно.
Головна. Вони всі головні. Ну, як сказати.
Не піддаються воспитанню зараз діти.
Да. Естетично їх якось направити, щоб вони щось не тільки задумали, що треба їсти. Якось ще трохи до того, що їсти, треба, щоб якась в них і культура була. Я думаю, таке. Це проблема така, яка не є останньою. І думаю, що вона, навіть, болюча.
От головною проблемою у вихованні дітей є відсутність виховання у батьків.
Чому ви так думаєте?
Чого я так думаю? Тому що теперішні батьки пережили дуже тяжкий час, розвал основної, скажімо, якоїсь такої структури, чи що, чи якісь ідеалів розвал. І не побудувалися нові ідеали, а вони ці нові ідеали не могли передати дітям. Може, то трохи складно, але в моєму понятті я не буду звертати на час. Да й час грає свою роль, звичайно, що дуже велику, да? От. Але те, що закладено в батьків, батьки повинні передати своїм дітям. Щось не закладено в батьків.
Батьки, вчителі, я знаю ще що. Батьки, вчителі мають цього вплив, щоб виховували гарно, щоб воспитували їх гарно, щоб вони не ходили ніде, щоб вони вчилися нормально і поважали батьків, поважали бабу з дідом.
Ну, батьки. Може, й школа трохи має вплив. Трохи й вулиця впливає тепер. Не знаю.
Що суспільство, в якому діти живуть, що їх оточує, сім'я, друзі, так як і завжди.
А чому ви так думаєте?
Чому я так думаю? Тому що більший час, свій час діти проводять в школі друзів, і що на їх впливає. Те формує їхній характер, їхню поведінку, їхню особистість.
Ну, на виховання вплив який. Я думаю, що залежить багато від батьків. Якщо батьки наставлять на путь такий нормальний, то дитина буде виховуватися. Да, школа, а суспільство тільки портить наших дітей.
Дуже вам дякую.
Найбільший вплив на дитину зараз має інтернет. Зараз діти повністю сидять в соціальних мережах, Google, Wikipedia, вони тільки там. І часом не можна їх навіть звідти витягнути, так що все-таки інтернет.
Вулиця.
Чому ви так думаєте?
Так є.
Заробляти гроші, я думаю, допомагати в вихованні дітей. Я вже свої діти виховав, внуки.
Чоловіка, ну, голови сім'ї чи як?
Так, чоловіка в сім'ї.
Ну, чоловіка сама головна роль, бо він має заботитися про сім'ю і все, як можна сказати, на чоловікові.
Основна роль, тому що в нас матріархат.
Така сама, як дружини. Дружина тримає, кажуть, три кутки, а чоловік один куток.
А чому ви так думаєте?
Ну, чому я так думаю? Ну, тому що жінка – це першооснова всього.
Головна роль.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що чоловік має головуючі і такі пріоритети головні в сім'ї. Він займається годуванням сім'ї, займається будівництвом сім'ї, займається такими програмами, які забезпечують сім'ю всім, і школярів, і дітей, навчанням дітей в навчальних закладах. Тому чоловік всьому голова.
Мій батько.
Я думаю, що більше вплив в моїй сім'ї має мама, оскільки я з нею краще спілкуюсь і так само вона мене краще розуміє, я думаю.
Тато. І брат.
Я думаю, що мама і тато двоє.
На мою думку, в моїй сім'ї більший вплив має мама, тому що вона заставляє мене вчити уроки, не так, як інші.
Ну, на мою думку, більший вплив має мама через те, що вона завжди займається вихованням дітей.
Мама. Тому що вона мені все допомагає по уроках та по господарству.
Думаю, що тато. Не знаю, я зараз з татом живу, не в розводі.
На мене в моїй сім'ї має самий великий вплив це мій старший брат. Він мені завжди допомагає з навчанням. Він має дуже великий вплив на мене.
Ну, мабуть, швидше за все, мама. Я більше з мамою раджуся, ми більше з мамою спілкуємося, я більше прислуховуюсь до її думки, як, ну, вона мені, її порада для мене якби ближче. Але, ну, коли батько щось каже, я теж його слухаю. Але більше все-таки мама має вплив.
Звичайно, що батьки.
А чому ти так думаєш?
Ну, тому що вони пораджують мені, ну, дають хороші поради, яких я завжди слухаюсь.
Рівні. Батько і мама.
Ну, зазвичай в сім'ї головний батько, але ну, я думаю, в нашій сім'ї також головний батько.
У мене в сім'ї головний тато, це по-перше. Ну, мама теж має деякий вплив, але більш тато головний в сім'ї, мені здається.
Головний більше тато, думаю.
Ну, як і в всіх сім'ях, мабуть, головніший батько.
Ну, головний тато, але в нашій сім'ї рівноправність.
Тато. Ну, це тому, що він є для всіх нас, це опора і допомагає нам з мамою.
Тато.
На мою думку, все ж таки головний тато.
Ну, мама і тато.
Недостатньо часу для виховання батьків.
Я цього не... Ну, я думаю, що зараз дітей набагато важче виховувати, оскільки зараз покоління стало важче виховувати, ніж попереднє.
Проблем немає, тільки є одна проблема – це інтернет. Він забирає більше часу, ну, вільного дітей.
Ну, сама поведінка дітей насамперед, і все.
Мабуть, те, що вони більшу увагу приділяють інтернету, аніж урокам. І це як відзначається на їхній успішності.
Ну, я думаю, що це мало часу на виховання.
Я думаю, що поведінка та оцінки.
Не знаю, діти мало слухають своїх батьків.
На мою думку, напевно, самі діти, тому що їхнє виховання саме за себе говорить.
Діти зараз дуже добре знають свої права. Їм дуже важко зрозуміти, що крім прав є ще й обов'язки. І вони намагаються ці права весь час підтримувати і не думаючи, що вони мають виконувати якісь обов'язки, і батькам можна і сказати, що ти мене не чіпай, я тебе в суд подам. А те, що вони мають якісь виконувати обов'язки, вони про це не думають. І це велика проблема.
Ну, тому що батьки багато дозволяють своїм дітям, і вони цим користуються.